Сучасна тренажерна зала та гральна зона для малечі, енергоощадні технології та реконструкція старих будівель – це будні українського села. Бо в ньому знають, як за нестачі власних грошей крокувати в ногу з часом. У четвертій серії спецпроекту «Ґазда» село Росоша на Вінниччині і тамтешній господар Володимир Сличук. Цей ґазда зрозумів, як немає своїх фінансів, можна й чужі взяти, бо дають, головне знати, де шукати і правильно просити. Нашу Кіру Толстякову зустрічали в Росоші хлібом, сіллю і розповіли, як жити, а не виживати.
Про наше село не скажеш, що воно занепадає. Ми тягнемося, як можемо.
За свої 60 із гаком Віра Іванівна бачила, як тут було до і як стало після.
Йшло все до розрухи, ламалося те, що було.
Занедбаний садочок, зруйнована сільрада, розбиті дороги та ночі в пітьмі. Таким ще десятиліття тому пам'ятає село Віра Іванівна. І таким знає його тепер.
Це в нас садочок, сонечко. Він був колись в дуже занедбаному стані. Тут наша сільська рада. Вночі вулиці всі освітлюються. Не страшно.
Радий вітати в нашій оселі.
А це ви нас так зустрічаєте з караваєм?
Ну, як гості.
А можна відломити?
Можна. Ви не відламуйте. Він заспиртований.
Вінниччина, село Росоша. Зустрічає сільський голова Володимир Сличук. Газдує вже 14-й рік. Жив у Росії. Якось приїхав сюди, в українське село, де народився, до матері. Та так тут і залишився. Діти переїздити в Україну відмовились. Давно не бачаться, спілкуються на відстані, розмов про війну і політику свідомо уникають і діти, і батько.
Я патріот своєї країни. І я б готовий в будь-яку хвилину піти і захищати. Якщо вони живуть в тій державі, вони повинні якимось таким приблизно і дихати тим повітрям. Ми живемо зовсім в другій державі. У нас напрямок на Європу. У нас є приклад дивитися, як люди краще можуть жити і як живуть. І ми туди й повинні звертатися.
Після знайомства з головою везе нас до місцевих руїн. 5 гектарів занедбаної землі неподалік Росоші. Це територія колишньої нафтобази, що її роками не використовують.
Вирізали всеньке майно, яке було тут, танки для зберігання нафтопродуктів.
Усе, що залишилось – адмінкорпус та ще кілька допоміжних приміщень.
Неодноразово ми зверталися до них про заключення договору оренди на право користування земельною ділянкою. Вони всіляко уникають. Ну, якщо загалом взяти за ці роки, то десь приблизно до 2,5 мільйонів є заборгованість.
Щоби стягнути борги за гектари, Росошанська рада роками позивається і пише листи до всіх прем'єрів. І нічого.
Питання абсолютно тормозиться.
Голова вже і зацікавлених інвесторів знайшов на ці гектари. І робота була би людям, і гроші селу. Однак поки власники колишньої нафтобази і самі нічого не роблять, і інших на ці землі пускати не хочуть.
Навідується до вас, як ви тут живете, дивиться і все. Питає, чи в порядку, і на тому уїжджають. Я зрозумів, добре.
Поки наповнити сільського бюджету не вдається, в Росоші шукають інших можливостей. Голова веде показати, що ті можливості дають селу.
Тренажер, який напрягає всі групи мишць. Така пробіжечка від 3 до 5 хвилин запускає ваше серце до 90 ударів за хвилину. Якщо ви пробіжите 15-20 хвилин, у вас ніколи не буде лишньої зайвої ваги лишиться пояса щасливо. Працюйте.
Сучасна спортивна зала, простора з вентиляцією та сучасними тренажерами. У ній одночасно відпрацьовувати групи м'язів може цілий клас.
Якщо ми не заберемо дітей в спортзали, значить вони вийдуть кудись в інші місця. Тим більше в селі. Бо всі кажуть, що там село, це вже все загниває. От такий спортзал в кожному селі, побачить, що буде селом через 10 років, 15. Спасемо Україну.
І облаштували цю залу коштом грантів. Тут це головна фішка.
Треба давати тим людям, котрі хочуть робити і вміють робити, і є результат, а не дати і закопати.
Тут уміють і знають, як подаватися на конкурси і, головно, як їх вигравати, знайти фінанси на освітлення, ремонти та утеплення – все, чого так потребує українське село.
Ми ж не просимо милостині. Якщо йдуть грантові кошти, це державні кошти. А що таке державні кошти? Вони ж створюються народом за рахунок податків. Це наші кошти.
За грантові гроші вже огородили школу, встановили вуличне освітлення, реконструювали будинок культури. Клопіт сільського голови – постійний пошук конкурсів. А що треба зробити, аби саме Росоша виграла грант, це вже її турбота.
Творчий цей процес – це на її совісті.
Олеся Гевко, завідувачка дитячого садка, уже може майстер-класи давати, як написати ідеальний проєкт на грант. Каже, вже собаку на тому з'їла.
Хвостика.
Для отримання гранту важливо все, загинає пальці Олеся. Точно сформульована мета, конкретні результати, чіткі плани освоєння фінансів і можливі джерела співфінансування. І ще одно – авторитет, який заробляють роками.
Ми залишаємо після себе щось, бо якщо нічого не робити, так і не цікаво жити.
Що точно по собі залишить вона, то це утеплений дитячий садочок. Виграли два конкурси з енергоощадності, дістали гроші на утеплення стін фасаду і встановлення сучасного енергозберігального казана.
До дров повертаємося, бо газ дуже дорогий.
Нам потрібно було чверть мільйона, щоб опалити дитячий садок. А ми от використовуємо порядка 100-120 тисяч гривень.
На заощаджені суми облаштували сучасні гральні зони для малечі, таке собі місто професій. Сільські діти можуть уже тут, у садочку, спробувати себе в ролі лікарів, перукарів чи кухарів.
Що сьогодні дають на сніданок?
Кашу.
Кашу?
Спочатку написання грантів забирало тижні, тепер – дні. Ось і нині чекають на результат обласного конкурсу щодо встановлення огорожі довкола дитсадочка.
А є такий анекдот, дуже просив Бога, каже, ну чого ж я такий бідний, я ж, каже, хочу, ну дай мені гроші, хочу виграти в лотерею. А він каже, ну то хоч купи білет. Ну так і ми. Ми стараємося писати і вигравати.
Вона пише, а Росоша виграє. Сільський голова знає, якщо бути активним і наполегливим, уміти знаходити додаткові можливості, то і в селі можна жити, а не виживати, бути сучасними та енергоефективними.
У мене ще ні одного разу не було такого, щоб ми хоч одну копійку повернули. Як попало, звідси воно вже не піде. Все.
Кіра Толстякова, Денис Ярошенко, Олександр Хоменко, Ігор Сулій, програма «Вікна», СТБ.
І на завершення циклу історія наймолодшого сільського голови 24-річного Артема Кухаренка. Заповзятий, винахідливий і співучий. Як молодий ґазда бореться з кизяками в центрі села, чим латає дірки на дорогах, коли бракне на асфальт, і чому пішов на Ікс-фактор. Дивіться уже завтра. Пишаємося своїм, не пропустіть вікон о 22-й. Побачимось.